Чи знаєте ви, що сіамські кішки родом із Таїланду? Це тому, що королівство Таїланд історично було відомо як Сіам, доки у тисяча дев'ятсот сорокових роках не було перейменовано. Деякі люди вважають, що сіамські кішки агресивніші за інші породи. Хоч і немає наукових доказів цього ствердження, але все ж таки деякі окремі сіамські коти можуть мати риси темпераменту, які роблять їх більш схильними до агресивної поведінки, однак це не є характеристикою породи в цілому. Існує ще одна поширена думка, що в стародавньому Сіамі сіамські кішки вважались королівськими або священними. Хоча важко визначити історичну достовірність цього твердження, все ж таки є деякі докази того, що сіамські коти дійсно високо цінувались в історії Сіаму. У традиційній тайській культурі коти, в тому числі сіамські, асоціювалися з різними релігійними та культурними віруваннями. Їх часто зустрічали в храмах, де вони вважалися захисниками від злих духів і приносили удачу. Крім того, іноді вважалось, що сіамські кішки несуть душі померлих королівських осіб. Існують також історичні записи та звіти, в яких згадується, що сіамських котів дарували іноземним вельможам. Хоча в цьому контексті складно відокремити факти від легенд, очевидно, що сіамські коти мають довгу та культурну значущу історію в Таїланді, і вони справді вважалися особливими та цінними котами у своїй країні.